Сьогодні хочу поговорити з вами про виплати військовим та за поранення та інвалідність. Скільки буде складати одноразова грошова допомога у цьому дві тисячі двадцять шостому році. Поранені військовослужбовці мають право на одну із ключових виплат – одноразову грошову допомогу. Така можливість на сьогоднішній день встановлена постановою Кабінету міністрів від двадцять п'ятого грудня дві тисячі тринадцятого року номер дев'ятсот сімдесят п'ять про затвердження порядку призначення і виплати одноразової грошової допомоги у разі загибелі, смерті, інвалідності або часткової втрати працездатності без встановлення інвалідності військовослужбовців, військовозобов'язаних та резервістів, призваних на навчальні або перевірочні та спеціальні збори чи для проходження служби у військовому резерві. Призначення одноразової грошової допомоги військовослужбовцям здійснюється Міністерством оборони України. Сума одноразової грошової допомоги розраховується індивідуально, виходячи із прожиткового мінімуму для працездатних осіб, який встановлений на перше січня того року, коли було вперше встановлена інвалідність або ступінь втрати працездатності, і може відрізнятися в залежності від ряду факторів. Перше – це категорія військовослужбовців, контрактник, мобілізований чи строковик, наявність групи інвалідності, причина наслідкового зв'язку поранення, наприклад, травма, контузія, каліцтво або захворювання, яке пов'язано із захистом батьківщини, виконанням посадових обов'язків військовою службою. Під прожитковим мінімумом мається на увазі зазначена у законі для працездатних осіб на перше січня календарного року, в якому вперше встановлена інвалідність. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року це три тисячі триста двадцять вісім гривень. У разі встановлення інвалідності одноразова грошова допомога виплачується в залежності від групи інвалідності та відповідно її причинного зв'язку. Військовослужбовцю, крім військовослужбовця строкової служби, інвалідність якого настала внаслідок поранення, контузії, травми або каліцтва, чи особі після її звільнення з військової служби, вона встановлюється у розмірі чотирьохсоткратному прожитковому мінімуму або один мільйон триста тридцять одна тисяча двісті гривень у разі встановлення інвалідності першої групи. Трьохсоткратному розмірі прожиткового мінімуму або дев'ятсот дев'яносто вісім тисяч чотириста гривень у разі встановлення інвалідності другої групи. І двохсотп'ятдесятикратного прожиткового мінімуму або вісімсот тридцять дві тисячі гривень у разі встановлення інвалідності третьої групи. Для військовослужбовців, крім строковиків, якщо інвалідність настала в період служби або не пізніше трьох місяців після звільнення чи після закінчення тримісячного строку, але внаслідок захворювання або нещасного випадку, що мали місце в період проходження зазначеної служби, в розмірі ста двадцятикратному прожиткового мінімуму або триста дев'яносто дев'ять тисяч триста шістдесят гривень у разі встановлення інвалідності першої групи, дев'яностократному розмірі прожиткового мінімуму або двісті дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот двадцять гривень у разі встановлення інвалідності другої групи, сімдесятикратному розмірі прожиткового мінімуму або двісті тридцять дві тисячі дев'ятсот шістдесят гривень у разі встановлення інвалідності третьої групи. Такі ж саме суми передбачені для строковиків, резервістів та військовозобов'язаних на зборах. Якщо військовий отримав поранення, але МСЕК або експертна команда з оцінювання функціонування не призначила групу інвалідності, а лише визначила відсоток втрати працездатності, виплати розраховуються інакше, а саме у розмірі, що визначається у відсотках прожиткового мінімуму. сімдесятикратному розмірі прожиткового мінімуму або двісті тридцять дві тисячі дев'ятсот шістдесят гривень військовослужбовцю, який отримав поранення, контузію, травму або каліцтво, захворювання під час виконання ним обов'язків військової служби, що призвело до часткової втрати працездатності без встановлення інвалідності, а також особі, звільненій з військової служби, яка частково втратила працездатність внаслідок зазначених причин, але не пізніше, ніж через один рік після звільнення її з військової служби. В п'ятдесятикратному розмірі прожиткового мінімуму або сто шістдесят тисяч чотириста гривень військовослужбовцю строкової військової служби, який отримав поранення, контузію, травму або каліцтво, захворювання у період проходження ним строкової військової служби, що призвело до часткової втрати працездатності без встановлення інвалідності, а також особі, звільненій з строкової військової служби, яка частково втратила працездатність внаслідок зазначених причин, пов'язаних із проходженням військової служби, але не пізніше, ніж через один рік після звільнення її із строкової військової служби. П'ятдесятикратному розмірі прожиткового мінімуму або сто шістдесят шість тисяч чотириста гривень військовозобов'язаному або резервісту, який призваний на навчальні або перевірочні, або спеціальні збори чи для проходження служби у військовому резерві, який отримав поранення, контузію, травму або каліцтво, захворювання під час виконання обов'язків військової служби або служби у військовому резерві, що призвело до часткової втрати працездатності без встановлення інвалідності в період проходження зборів чи служби у військовому резерві, або не пізніше, ніж через один рік після Закінчення таких зборів чи виконання резервістом обов'язків служби у військовому резерві. Якщо військовослужбовцю, військовозобов'язаному резервісту або особі, звільненій з військової служби після первинного встановлення інвалідності під час наступного огляду, переогляду, буде встановлено вищу групу інвалідності або змінено її причинний зв'язок, що дає їм право на отримання одноразової грошової допомоги в більшому розмірі, військовослужбовець отримає різницю між новою та старою сумою із урахуванням відповідно актуального прожиткового мінімуму. У разі встановлення більшого ступеня втрати працездатності без установлення інвалідності у відсотках чи зміни його причинного зв'язку, що дає право на отримання одноразової грошової допомоги в більшому розмірі, різниця також доплачується. Виплата одноразової грошової допомоги у разі загибелі смерті військовослужбовця, військовозобов'язаного резервіста або особи, яка звільнена із військової служби, смерть якої настала протягом року після звільнення з військової служби, здійснюється без урахування раніше виплачених сум допомоги у зв'язку з частковою втратою працездатності чи встановлення інвалідності. Розмір одноразової грошової допомоги, що виплачується у разі загибелі, смерті військовозобов'язаного під час перебування у полоні, крім військовослужбовців, які добровільно здалися у полон, у період воєнного стану становить п'ятнадцять мільйонів гривень. Військовослужбовець має право скласти в письмовій формі довільне особисте розпорядження на випадок своєї загибелі смерті про виплату одноразової грошової допомоги особі, особам за його вибором, визначивши розмір частки таких осіб у відсотках. Справжність підпису військовослужбовця на особистому розпорядженні засвідчує командир військової частини або нотаріус. Оригінал особистого розпорядження зберігається у відповідних районних, міських, територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки за відповідним місцем реєстрації, місцем призову, прийняття на військову службу такої особи. Якщо такий, такий призов на військову службу здійснювався не за місцем реєстрації місця проживання військовозобов'язаного або резервіста. Військовослужбовець також має право у будь-який час скасувати особисте розпорядження або скласти нове. Кожне нове особисте розпорядження скасовує дійсність попереднього, це як із заповіту. Заборонено розголошувати зміст особистого розпорядження до встановлення факту загибелі, смерті особи, яка його склала. Тобто все як з заповітом. Незалежно від змісту особистого розпорядження, право на призначення та отримання одноразової грошової допомоги мають малолітні, неповнолітні, повнолітні непрацездатні діти, непрацездатна вдова, вдівець та непрацездатні батьки загиблої померлої особи у розмірі п'ятдесят відсотків частки, яка належала б кожному з них у разі призначення і виплати одноразової грошової допомоги за відсутності особистого розпорядження. Повнолітні діти, вдова, вдівець та батьки вважаються непрацездатними, якщо вони на день загибелі, смерті військовослужбовця, військовозобов'язаного або резервіста мали або набули право на призначення пенсії в разі втрати годувальника відповідно до Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених із військової служби та деяких інших осіб. Якщо особа є військовослужбовцем, заяву про необхідність одноразової грошової допомоги можна подати самостійно або через уповноважену особу відповідно у військовій частині. Якщо заявник звільнений із військової служби, можна подати документи через Т Ц К та Центр соціальної допомоги або, відповідно, самостійно. Я сподіваюся, що дане відео було корисне для військовослужбовців, які наразі перебувають у складі Збройних сил України, а також для тих, які звільнені з лав Збройних сил і отримали певну інвалідність або отримали певні травми, контузії, оскільки я дане відео записувала з урахуванням того, що а, у нас наразі перебуває декілька справ військовослужбовців саме щодо отримання грошової допомоги. Тому я думаю, що дане відео вам було корисне. Якщо у вас є запитання, пишіть їх у коментарях, ставте свої вподобайки, не забувайте про наявність соціальних мереж, Фейсбуку, телеграм-каналу. Я вам дякую за увагу, також дякую Збройним силам України за можливість записувати для вас дане відео. Вірю і сподіваюся, все буде Україна. Дякую.